Я Кравчук Володимир, тренер, викладач Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю, режисер і постановщик вистави «Святвечір на Поліссі».
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У 2012 році під час операції з видаленням грижі в хребті отримав інвалідність другої групи. У 2014 році я в Лютіж поїхав, там професійна реабілітація була. Там така створюється атмосфера для створення сімей. І багато хто там і женяться. Якщо сказати, що не створюються сім'ї, ну, в крайньому випадку вони мають право повноцінно зайнятися сексом. І після того я приїхав і вирішив тут організацію створити. І ми створили тут в Ковелі. Крім того, що ми займаємося тільки спортивним, ми активно також проводимо час з іншим. І з одних із таких вистав була ця вистава, де я був, можна сказати, режисером і постановщиком, і всім. Це вистава «Святвечір на Поліссі». Цю виставу ми поставили, де були люди здорові. І потім я вирішив, що могли і грати і ті, що на кріслах колісних, і ті, що на милицях переміщаються.
Аврамович велика людина, він мотивує завжди всіх, і мене в тому числі. Він саме такий мотиватор хороший. Завдяки йому я подала документи на навчання, стала журналістом. Тобто, якби не він, напевно, б я би <laughs> не вчилася. Пам'ятаєте, як переживали? Як режисер? Щоб все правильно зробили, щоб скатертину правильно застелили рівно. Коли стали до молитви і мати стала плакати. Пам'ятаєте цей момент?
А як же, а як же?
А батько з того хвилювання молитву переплутав.
Пам'ятник Шевченку попав якось на Волинь, нас побудували найвищий пам'ятник.
Я ініціатор рекорду найвищого бронзового пам'ятника, який знаходиться в місті Ковелі, пам'ятника Тарасу Шевченка. Рекорд відбув, була ідея моя, так як я знала багато років, що він у нас найвищий пам'ятник. Дізналася вже трішки пізніше, що він у нас ще й бронзовий. І подала на реєстрацію рекорду.
То головне, хто набуває інвалідність, ні в якому випадку не замикатися. Шукайте, хто не може грати в футбол, малюйте. Хто не може малювати, грайте в футбол. Хто не може малювати, співайте. Хто не може співати, в виставах участь приймайте. Не вдасться сьогодні, вдасться завтра.